Всім привіт, друзі! Сьогодні ми будемо проходити гру Hello Neighbor 2. Hello Neighbor 2 Альфа. Альфа. Блін. Альфа 2. Да, Альфа 2. І зараз ми будемо починати проходити цю великолепну, прекрасну гру. Нарешті ми її будемо проходити. Я планував давно її ще пройти, но чомусь руки дійшли тільки сьогодні її зняти. Я не знаю чому. Ну, як получилося, так все получило. Добре, що взагалі все получилось зняти гру. Так, ладно. Щас ми тут розпакуємося. Надо нам тут буде зробити місії якісь. Так, окей. Так, що нам потрібно зробити? Нам потрібно зараз щось тут зробити. Нам потрібно, коротше, от тут надо все розгрузити перше. Це. Розгрузитися? Так, я не знаю, як чесно, англійську, я не знаю, що там пише. Ну, там щось має писати на англійській мові щось там має писати. Добре. А, от тут. Надо ворону збити, походу, да? Надо, походу, реально ворону буде. Надо, походу, реально буде ворону збивати. Ну, я не знаю, звісно, навіщо її збивати. Коли можна просто взяти і дістати до ворони, щоб, типа, просто її не бити, а просто її так, типа, можна сказати, дістати. Да, кстати, у мене тепер ще, можна сказати, кішка тут є. Це я так поклав, щоб не було видно. Що происходит? Що происходит? Чекайте зараз. Ёкарный ты бабейшн. Попала ця стойка, яка на якому мікрофон стоїть.
Та йокарний же ти бабейшен. Упала, коротше, стойка, там, де стоїть мій мікрофон, і за цього. Блін. Зараз почекайте. Так. Ну ладно, давайте вже починати продовжувати проходити шедевральну гру нашу любиму. Так. Перше, що нам потрібно зробити, це увести одну команду, бо у нас що з грою? Що я не можу йти, я не розумію. І до цього я і не мог йти, бо мені потрібно було взяти. Конечно. Конечно, да, я использовал посторонні програми. Ну, не програми, а посторонні ці. Ну, а посторонні, якого? Посторонні, ну, коротше, команди, які є в грі, я мав іспользувати. І за цього. Так. Ну, ми вже ввійшли. Ми вже тут, ми вже прийшли. Ми вже прийшли до нашого будинка. Зараз будемо йти і розполагатися в наш будинок. Беремо коробки. Все необхідне і що потрібно для нашого життя, це коробки. По мнению гри, походу. <laughs> Ну, ладно. Беремо все-таки, що не їх. Так. Ми лягаємо спати. Да, ми лягнули спати. Йокарний ти бабейшин. Що робить сусід? Сусід творить якусь фігню. І чесно, сусід реально творить якусь. Сусід творить якусь фігню.
<laughs> Глядайся по сторонам. П'є молоко. І страдає фігньою. Ми просипаємося чомусь на вулиці. Я не знаю чому. Може, нас сусід вигнав з нашого будинку. Ну, як сказати нашого? Це не наш будинок. Да. Це не наш будинок. Він нас просто вигнав із будинку. Понятно. Окей. Окей. Ну, що ж будемо зараз робити? Зараз будемо вертати наш будинок, скорше всього. Який повертати наш будинок? Нам потрібно буде гру проходити. Так, ми тут йдемо, йдемо, йдемо. Так, ми дивимося, сусід закриває когось. Сусід закриває когось у своєму підвалі. Так, сусід когось закрив в своєму підвалі. Ми йдемо дивитися, хто там. Опа. Упало щось. Понятно. Ах ти сусідушка, ах ти негодяй. Позир на нього. Негодяй, негодяй. Негодяй ще тот, негодяй, да. Сусід пішов. Кого там сусід по голові б'є, я не знаю. Йокарний бабешний, чекаємо. Фух. Все, втікли. Ну, а тепер ми йдемо проходити нашу любиму гру. А ну, сусід. Ні, ну тут сусід нараз може було поняти, що ми, бо ми дзвонимо тобі. Тут нараз може було поняти, що це хтось. І взагалі можна було подивитися взагалі. Да, сусід. О, сусід вибив свою же двері. Ну, <laughs> молодець, тепер ми маємо вход до твоєї. Ну, до твого. Тепер ми маємо вход до твого будинка. Можеш себе поздравити з цією новостю. Ну, гру Hello Neighbor, я думаю, ще буду знімати на каналі. Обязательно. Та ёкарный же тебе бешеный.
Ах ти. Ах ти негодяй, сосед, ах ти негодяй. Негодяй. Не годиться. Цим сусіда гріємо, кіт не буде це слухати. Так, беремо цей гаечний ключ. І зараз будемо підніматися наверх. Да. Так, ну думаю, що взагалі ми потрошки будемо проходити гру. Hello, neighbor. Так, тут розбиваємо стекло. У нас уже є оружие проти сусіда, но ми його не знаємо, як будемо. Ах ти. Ах ти негодяй, сусід. Та як ти мене спіймав? Побачив мене, побачив мене цей негодяй. Ах ти. На, на. Тепер, думаю, не будеш таким більше сміливим, думаю. Після такого. Хе-хе. Да, кстати, з наступаючим вас! Уже завтра Новий рік! Желаю на 2025 рік, щоб ваші мрії ся ісполняли, ви були все раді. Здоров'я вам, вашим близьким, вашим всім вам. А особливо Free Place Games я желаю 2 мільйона підписників до Нового року. Не до Нового року, а і може і до Нового року, і може і на Новий рік. Желаю це тобі, Free Place Games. Надіюся, ти подивишся до цього моменту. Так. Угу. Карточку взяли. Зараз тут будемо проходити це. Так. Ну все, ми пройшли нашу шедевральну гру. Желаю вас опять вам здоров'я, вся, новорічний настрій, все, що потрібно, щоб було свято. З Новим роком! Наближаючим вас. З Новим роком від Котейки і від Aquarelix.